На трасі Київ-Чоп сталася дорожньо-транспортна пригода. Наслідки аварії бачила наша знімальна група. Біля міста Радивилів на трасі Київ-Чоп сталася аварія за участі двох автомобілів. Не на камеру винуватець Д Т П розповів, що трапилося.
Е, Рухався по трасі е, Київ-Чоп е, в лівій полосі. Е, Попереду мене їхала машина Opel е, Zafira. Е, Я трохи відволікся, це моя вина. Е, Водій на машині Opel Zafira вимкнув е, лівий поворот і, ну, і з'їжджав на ліву полосу для розвороту.
Внаслідок Д Т П у двох авто є незначні подряпини, відбите дзеркало та розсипані рештки від деталей машин. Представник патрульної поліції зі свого боку прокоментував дану ситуацію.
Шевроле Лачетті не надав перевагу в русі і здійснив зіткнення з Опелем Зафіра. Все, більш нічого такого.
Добре, а як вирішиться ситуація? Тобто це.
Суд буде приймати рішення.
Водій «Опеля» зазначив, що їхав з Радивилова на Броди.
Ну, я мав повертати наліво, включив лівий поворот, а він хотів з лівої сторони мене влупив і все.
А, а звідки рухалися?
Я з Радивилова їхав на Броди.
Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.